Ви нас чуєте?
Доброго дня. Так, чую вас.
Будь ласка, дякуємо вам, що знайшли час приєднатися до нашого товариства. І, будь ласка, вам слово.
Дякую ще раз за запрошення. Вітаю шановних членів дискусії. Я зроблю наступним чином. Зараз прочитаю коротку промову, а далі задавайте питання і давайте. Якщо приймається, то я почну.
Так, так, приймаємо.
Що ж, шановні учасники дискусії, російське військово-політичне керівництво розглядало геноцид як засіб досягнення переваги та руйнації національної стійкості ще задовго до повномасштабного. Російський диктатор Путін часто висловлювався про те, що з початку російсько-української війни ще в чотирнадцятому році апогеєм його поглядів стала грозна стаття, яка називає «Об историческом единстве русских и украинцев». Опублікована в липні двадцять першого року, він повторив тезу, що українців як етнос не існує, що це штучно створена нація. Одержимість російського диктатора до історії України, нашої державності, його тотальне несприйняття самого факту нашого існування ключовим джерелом сучасного геноциду українців. Путін добре був обізнаний з методами нищення українців, практикувала більшовицька геноцидальна політика, як в часи Леніна, так і в часи Сталіна. Російська пропаганда, вищі органи державної влади, високопосадовці і вся державна машина, отримавши таке благословення від свого керівника, неодноразово закликали до знищення українців, яких не повинно в їх розумінні існувати. Тотальна фашизація та українофобія торкнулись не лише російського державного апарату, а й армії, інформаційної сфери та всього російського суспільства. Про необхідність вбивати українців у Р Ф постійно говорять не лише в Держдумі, а навіть у школах. Геноцид українців є не лише державною політикою Р Ф, а й обов'язковим суспільним переконанням, спущеним згори. Видатний історик сучасності Тімоті Снайдер у двадцять другому році в Німеччині на конференції «Міжнародне право проти геноциду» окреслив ключові дії геноцидальної політики Російської Федерації. Та й, в принципі, будь-якої геноцидальної політики. Тобто, це геноцидальний режим застосовує деякі з таких прийомів. Заперечує існування певної держави, заперечує існування народу, дегуманізує певний народ, заперечує геноциди минулого, підтримує ідею витіснення одних націй іншими, тобто їх заміни, а також постмодерний показник, коли суспільство настільки завантажують викривлену інформацію, що воно починає не помічати той геноцид, який здійснює.
Військово-політичне керівництво Російської Федерації готувалось до геноциду ще напередодні повномасштабного вторгнення. Нам було добре відомо про інструкції з облаштування колективних могил і про мережеву роботу мобільних пересувних крематоріїв, де масово спалюватимуть трупи, а також про наявність розстрільних списків, до яких мали увійти вчителі української мови, літератури, історії, ветерани АТО, журналісти, науковці, письменники, священники Православної церкви України та інших конфесій, які підтримували Україну, громадські політичні діячі, очільники органів державної влади та самоврядування. Всі ці маніакальні геноцидальні інструкції, настанови, палкі заклики синхронно втілювались в різних регіонах України, куди вторглися російські окупанти. Ми бачили жахливі масові злочини проти українських громадян, факти яких сколихнули світ. Звірства підрозділів Збройних сил Російської Федерації в Бородянці, Бучі, Гостомелі, Ізюмі, Маріуполі та в багатьох інших населених пунктах України показали, що ці однакові та синхронні дії опиралися на чіткі доктринальні положення російської геноцидальної політики влади та військового керівництва. Дякую за увагу.
Дякую.
Готовий поспілкуватися, відповісти на можливо наявні питання або до будь-якого формату.
Дякую, Кирило Олексійович. У нас таке питання виникло. Ми знаємо, що Головне управління розвідки дуже багато що робить саме для документування цих актів насильства проти українського народу. Чи, скажіть, будь ласка, чи є у нас все ж таки надія на те, що ми доведемо цю справу до кримінального суду? І Росія буде покарана за акти геноциду, яку вона здійснює на території сучасної України?
Ви знаєте, мені хотілося б вірити, що все ж таки так станеться. Але одне, одна справа вірити, друга справа на це працювати. Тож, як ви правильно сказали, ми робимо все задля того, щоб це стало можливо. Я відверто вам скажу, що не поділяю думку, що це відбудеться швидко, але я вірю, що це станеться. Ті, хто робили страшні, жахливі злочини проти, в принципі, проти людяності і людства, вони мають, зрештою, понести відповідальність. Навіть якщо це відбудеться через певний період часу.
Дякую. Шановні колеги, чи є питання до пана Кирила? Давайте, от я першу бачу. Да-да, на перше, будь ласка, мікрофон дівчині.
Доброго дня, мене звати Людмила, журналістка каналу «Ми Україна». Кирило Олексійович, розкажіть, вчора Росія запустила ракету по Дніпру, з'явилася інформація на сайті Головного управління розвідки, що це кедр. Розкажіть, будь ласка, про це, тобто Росія вдосконалює інструменти про, по знищенню української нації, українських людей.
Так, доброго дня. Значить, давайте я спробую розставити акценти, бо за сьогодні не вам, але багатьом іншим людям я вже багато разів пояснював. Значить, дивіться, вчора російський диктатор відверто, відкрито, публічно заявив, що була застосована ракета «Орєшнік», так він її назвав. Значить, «Орєшнік» – це горішник, Орєшнік, це назва науково-дослідної роботи, це її просто шифр. Сама система називається «Кедр». Це експериментальна система, скажімо так, це ракет, балістична ракета середньої дальності, носій ядерної зброї. Те, що вони використали її в без'ядерному варіанті, ну, це, як то кажуть, від них попередження про те, що вони зовсім з глузду з'їхали.
Дякую. Ще є питання? А, будь ласка, теж, да, перший ряд.
Так, дякую. Я Галина Остаповець, журналістка Новини Лайв. Хотіла би доуточнити, власне, про цей кедр. Скільки таких ракет є в наявності у російському арсеналі, які їхні взагалі ракетні спроможності станом на зараз? І якою була ця ракета? Ви кажете, що вона, звісно, що була без'ядерною, але чи були там якісь боєприпаси, чи була вона заряджена? Теж цікаво деталі, дякую.
Ракета містила в собі шість блоків з суббоєприпасами. Зараз експертиза встановлює, які саме, яка саме начітка там була. Ну, це перше. Ще раз кажу, ракета експериментальна. Ми знали точно, що на жовтень місяць мали зробити дві, два дослідні зразки. Можливо, зробили трошки більше, але, повірте, їх це дослідний зразок. Це ще не серійний виріб, слава Богу.
Дякую. Ще питання?
Добрий день, Андрій Луцик, Регіональний центр прав людини. Таке питання. На минулій панелі торкнулися питання включення культури в стратегію національної безпеки України. Якщо це відбудеться, як ви бачите, з які конкретно дії і політика там повинна бути передбачена? Дякую.
Досить широке таке питання. Я спробую відповісти від зворотнього. Скажу суто свою суб'єктивну думку. Ми маємо перестати віддавати чи пробувати віддавати комусь свою історію. І от з цього все починається. Ми маємо знати свою історію, маємо нею пишатися. Там, де були не зовсім гарні періоди, ми маємо це визнати і прийняти, а не казати, що це, ну, про когось іншого було, чи це не ми. Ні. Наша історія – це наше все.
Дякую. Ще є питання, колеги? Будь ласка.
Доброго дня, пане Кирило. Черненко Тетяна, Національна академія Служби безпеки України. Я викладаю інформаційну безпеку для студентів і дуже часто на своїх лекціях чую питання. Тетяна Василівна, чому в нас так багато працюють засобів масової інформації, яких можна, власне, віднести зараз до проросійських, хоч вони, власне, українські, і чому багато так зрадників у нас всередині країни, які, позиціонуючи себе почасти як патріоти, прикриваючись цим, продовжують нести проросійські наративи і таким чином наш викривлюють, власне, цю реальність і допомагають створити ту доповнену реальність Російської Федерації, яку вони нам створюють і створюють не тільки нам, а всьому світові. Дякую.
Знаєте, ну, питання, а знову ж таки, багатовекторне. Ну, перш за все, ми все ж таки з вами живемо в демократичній державі, хоча і в стані війни. Те, що ненормально, коли будь-хто, немає різниці, хто ця є особа і яке в неї громадянство, дозволяє собі робити якісь, вести якусь інформаційну політику, яка може зашкодити державі, ну, перш за все, це злочин. І цей злочин має каратися відповідно до норм законодавства. Але це, як то кажуть, побічний ефект від того, що ми все ж таки є громадянське, громадянське суспільство у нас є, ми є демократичною державою. Так, закрити рота всім неможливо, але ми маємо всі працювати для того, щоб пояснювати людям, що є, ну, скажімо так, допустиме, а що під час війни точно не, неприпустиме. І як цю інформацію, яку розповсюджують ЗМІ, далі використовує наш противник, викривляючи, як кажуть, то кажуть, змінюючи реальність, роблячи підміну цієї реальності. І зрештою це ж все ж повертається проти нашого населення, проти України, проти українських людей. Тому, підсумовуючи все, що я хотів вам сказати, будь-які прояви в інформаційній сфері підігрування ворогу є неприпустимими.
Дякую. Я думаю, що ми повинні е, сказати велике спасибі пану Кирилу Олексійовичу за те, що він доєднався сьогодні до нашого обговорення.
Дякую вам за запрошення.
Дякую. І ми продовжуємо тоді нашу панель.